Всім привіт, друзі! З вами я М5Марк. І сьогодні ми йдемо в ліс. Да, ліс великий. Да, в мене ця зажигалка навіщо? Так, звісно, щоб, якщо б ми заблудились би, то я б міг підпалити би костер, і вони б знайшли по диму. Я це вже дивився в Ютубі. І ця штучка для того, щоб відкращити щастя. Ну, зараз ми побачимося всередині лісу. Ми вже, ну як сказати, не всередині лісу. Ми просто дійшли, щоб було швидше відео. Да, і знаєте, чим тут пахне? Природою і вашою підпискою. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Ну що, ми зараз йдемо до кабанів. Да. Побачимося потім. Що, я їх зараз буду яблуками кормити. А.
Пішла, братва.
Так, тут ще один кульок. Ловіть аптечку! Ще хто хоче аптечок? То? А я хочу. Ми їх покормили, ну пішли до окопів світової війни першої. А, точно, я про вас забув. Слухайте, ми вже сюди піднялись. Окопи. Галичани воювали за Австро-Угорщину в цих окопах проти росіян. Прочитайте цю надпись. Дивіться, де ми. Серце лісу. Зупиняй. Ну що, ця штучка. Я буду так ходити цілий ліс <laughs> і не буду нюхати.